Що має бути між чоловіком та жінкою, щоб створювати подружжя? Питання цікаве, питання актуальне для багатьох. Я не позиціоную себе як експерт стосунків або психолог по стосунках. Тим не менш, ми всі люди цілісна система. І не може бути так, щоб в одній сфері у вас було все погано, так, а в іншій ідеально все добре. Все одно, так чи інакше, різні наші ролі, вони мігрують в плані результатів, впливів одна на одну. І коли у вас на роботі виникають проблеми, або проблеми вдома, або в сім'ї, все одно це зачіпає інші сфери нашого життя. І хочемо ми цього чи не хочемо. Коли ви прокинулись, у вас поганий настрій, ви себе гірше будете проявляти, наприклад, на роботі або в взаєминах із близькими людьми. Тобто я до того веду, що в нашому житті все дуже тісно взаємопов'язано. І коли ми говоримо про персональну ефективність, то порядок в стосунках є наслідком порядку всередині. А порядок всередині – це про особисту ефективність. Тому тут так чи інакше є певні, скажімо так, точки дотику. Відповідно, виходячи з цього, так, поділюсь своїм баченням на те, що має бути між чоловіком та жінкою, щоб створювати подружжя. Адже, перебуваючи в стосунках, тобто коли є сімейна пара, є чоловік та дружина, це одні з наших життєвих ролей. І коли ми в ці ролі заходимо, коли ми заходимо взагалі в будь-яку нашу життєву роль, то основна мета і призначення ролі – реалізувати наші потреби. Немає сенсу нам заходити в будь-яку роль в житті, якщо ми не будемо там реалізовувати наші індивідуальні потреби. І реалізовуючи свої потреби, ми одночасно допомагаємо реалізувати комусь його потреби, і тут, власне, і виникає взаємовигода. Тобто обом сторонам є вигода, є цінність перебувати в тих чи інших стосунках, чи це сімейні, чи це ділові стосунки, тут вже немає значення. Тому, коли ми говоримо про ролі подружжя, то є певний сенс, так, є певні причини, з якою метою <clears throat> заходити в цю роль і з якою метою там перебувати, і що там взагалі будувати. От в такому контексті підготував для вас деяку тезисну відповідь. Вже попередньо, власне, готував її, тому дещо буду поглядати на свої записи і просто додавати коментарям. Перше, що хочу зазначити, і це, на мою думку, головний критерій того, що має бути між чоловіком та жінкою – це відповідність. Якщо немає відповідності, <laughs> перспективи, м'яко кажучи, туманні. Коли є відповідність на різних рівнях взаємин чоловіка та жінки, є основа, є підстава для того, щоб ці стосунки були тривалими. Якщо відповідності немає, ну, звичайно, що вони будуть короткотривалими і, м'яко кажучи, слабкими результатами.
Чому так? Що взагалі можна розуміти під відповідністю? Давайте подивимося на відповідність через призму наших енергій. Пам'ятаєте, в одному із стрімів ми говорили з вами про енергію. А взагалі, кому цікаво питання енергії і взагалі свого ресурсного стану, раджу заглянути сюди в правий кут, тут де посилання на стрім, де розкривається тематика і тема енергії і нашого ресурсного стану. Отже, що розуміється під відповідністю в контексті наших енергій? Їх є чотири, так? Пам'ятаємо, це фізична, це емоційна, інтелектуальна і духовна. Все, що ми можемо і здатні робити в своєму житті, все відбувається лише тоді, коли ми в ресурсі. І ми потребуємо бути в ресурсі, ми потребуємо віддавати енергію і наповнюватися енергією. Емоційна, наприклад, як ми віддаємо і наповнюємо свою емоційну енергію? Ми можемо віддавати її у стосунках з близькими людьми, з тою ж самою дружиною, так, або з чоловіком, чи з дітьми, і звідти ж ми її черпаємо. Тому це дуже тісні поняття між собою, так, категорії. І коли в нас є відповідність фізична, емоційна, інтелектуальна, ми можемо знайти точки дотику. Якщо ця відповідність низька, дуже складно придумувати, так, а чим себе можна об'єднати чи зайняти з тією чи іншою людиною. Давайте подивимося, що ж може бути за цими енергіями, так, за цією відповідністю. Ну, по-перше, фізична відповідність – це один з елементів, який створює хімію. Так, хімія особливо помітна, коли ми лише на початку будь-яких стосунків і нам в хорошому сенсі рве дах, ми закохуємося, і вони різні бурлять в крові, і ми це все чудово, кожен з нас так відчував, проживав, пам'ятає. Ось, ми готові там гори звертати, аби там близькому чоловіку було дуже добре. Ну і, власне, нам разом з ним. Тому ця так звана хімія, вона має певний ефект в часі, так далі вона себе вичерпує. І можна придумати таку метафору, що наші стосунки – це ракета, яка здіймається в космос. І коли вона досягне своєї меті, тобто буде на орбіті, можна вважати, що ми досягли певного балансу у стосунках. Тобто ми знайшли спільну мову, ми пізнали один одного, у нас є спільні інтереси, ми проживаємо певні спільні емоції, у нас є спільні цілі. Тобто є значна кількість факторів, які об'єднують двох людей і є основою для того, щоб ці взаємини були і розвивалися надалі. Коли ракета лише здіймається, відривається від землі, працює оцей перший ступінь. Давайте уявимо, що перший ступінь – це фізична відповідність, це так звана та сама хімія, це та сама закоханість, коли особливо в юнацькому віці нам рвало дах. Ось, він дає первинне прискорення, тобто починаються стосунки, вони починаються, які ще називають там букетний період, так, то як американські гірки, він насичений, він яскравий, він приємний. І на певному етапі він, скажімо так, своє відпрацьовує. І якщо немає переходу на наступний рівень, стосунки завершуються. І потім та чи інша пара починає шукати нових пригод і нових стосунків. Отже, до чого я веду? Що важливо певна така стратегія розвитку стосунків і сімейних стосунків, в принципі, як таких. Тобто, коли ми відпрацювали хімію, тобто фізичний рівень, ми пізнали один одного. А ми бачимо, що нам цікаво, що ми підходимо, є перший досвід і база взаємодії. Ми переходимо на наступний рівень, починаємо себе досліджувати емоційно. Адже в кожного є свій тип характеру, свій темперамент, кожен проявляє свої емоції, хтось більш активний, хтось спокійний, чи ми підходимо до одного. Тобто починає працювати другий ступень. Ми себе, уявімо, що ми себе досліджуємо на емоційному рівні один одного. Далі йде інтелектуальний рівень, коли ми емоційно відповідаємо один одному, нам цікаво, є точки дотику, ми можемо подумати над спільними цілями, бо цілі – це вже раціо, коли ми чогось бажаємо, це емоційний імпульс. Я чогось хочу, в мене є прагнення, в мене є оця енергія, так, стартова, драйвер, який мене запускає рухатись до чогось, до певної мети. І зазвичай цілі спонтанні – це щось таке на рівні мрій, щось таке неконкретне, ще неосяжне. Але це те, що дає натхнення, запускає, дає драйв. Отже, ми побули на другому ступені, на емоційному ступені, ми повзаємодіяли, бачимо, о, ми можемо бути разом, нам цікаво разом, ми відповідаємо один одному на рівні емоцій. Ми здатні знайти тут спільну мову, є точки дотику. Ми можемо переходити далі і подумати так, а що нас може об'єднувати в нашому сімейному житті, яка ціль, до якої мети ми можемо йти? Адже поповнення, тобто коли з'являються діти, це теж одна із цілей. Не можна говорити, що це так сухо ціль, так, мати дітей – це ціль. Звичайно, що кожен наступний ступень він включає досягнення попереднього. Коли ми пізнали себе на фізичному рівні, коли ми пізнали на емоційному, ми починаємо будувати спільне життя, якусь спільну стратегію, куди ми будемо рухатися, чого досягати, що ми хочемо мати взагалі, в тому числі матеріально. В тому числі матеріально. Звичайно, це не ключовий фактор, але один із теж наявних і важливих. Отже, ми переходимо на інтелектуальний рівень, починає працювати третя ступінь нашої, так, уявної ракети стосунків. І коли ми вибудовуємо, живемо певний час, досягаємо в тому числі звершень там, і емоційних, і фізичних, і інтелектуальних, тобто матеріальних в тому числі, у нас з'являється можливість перейти на рівень духовний. Послідовні кроки, які можуть розвивати стосунки. І коли є розуміння такої перспективи, і з'являється ясність, де ми знаходимося, куди ми йдемо і які етапи нам важливо прожити. Це все, знову ж таки, можна звести до єдиного знаменника – відповідність. Коли є відповідність на кожному рівні, шанси бути разом, розвивати стосунки, вони максимальні. Якщо її немає на якомусь із рівнів, тоді це або буде тривалий компроміс, або стосунки себе просто вичерпають і, власне, ви будете створювати нові.
Далі, якраз на рівні емоційно-інтелектуальному ми можемо говорити про спільні інтереси, які можуть бути перетворені в спільні цілі. Тому що що таке інтерес? По суті, інтерес – це слово близьке до слова бажання. Тобто ми чогось хочемо, ми чогось прагнемо, нам щось цікаво, і це не обов'язково має бути чимось конкретним. Це може бути просто ще на цьому етапі узагальнене бажання. Тобто ближче до такого емоційного пориву, якогось поштовху емоційного. І перетворюючи його на ціль, ми, власне, і створюємо можливість собі перейти на нові рівні, коли ми будемо розуміти, що дивимося в один бік, не один на одного, так, а в одному напрямку, в один бік. І є щось, що нас об'єднує, є якийсь певний значний масштабний інтерес вже у вигляді цілі, до якої ми йдемо разом. І ми оцей відрізок шляху, як партнери, проходимо разом. Це один блок відповіді на запитання, що має бути між чоловіком і жінкою. Друга частина відповіді полягає в тому, що є, на мою думку, два типи пар. Є залежні пари і є взаємозалежні. Хтось вже міг чути ці категорії, зв'язані із взаєминами, будь-якими взаєминами, адже ми в своєму житті проходимо певні етапи свого персонального розвитку. Спочатку ми залежні, потім ми можемо стати незалежні і далі ми можемо стати взаємозалежні з іншими людьми. Коли ми залежні, це переважно етап дитинства, юності, ну, власне, до повноліття, це точно. Ми покладаємося в багатьох питаннях на наших батьків. Спочатку ми залежні тотально. І тут теж можна провести паралель з нашими енергіями, тому що коли ми діти, там 3, 4, 5 років, ми залежні фізично, ми залежні емоційно, ми залежні інтелектуально і духовно. У нас тотальна залежність. По мірі нашого дорослішання ми починаємо набувати автономії, ми поступово стаємо менш залежні фізично, менш залежні емоційно, інтелектуально і, власне, духовно. І якщо процес виховання побудований, скажімо так, ну, вірно, нехай буде так вірно, то в момент повноліття чи там після нього людина стає повноцінно незалежною. І з цієї позиції здатна будувати взаємозалежні стосунки, це коли вона свідомо заходить у певну взаємодію з іншими людьми, розуміючи свої інтереси і вигоди, і здатна сприйняти інтереси і вигоди інших людей. Ось вони дотикаються. Виникає повноцінне партнерство. Таким чином, залежні пари, вони знаходяться в стосунках із залежної позиції. Що це значить? Це люди, які не здобули повної автономії при виході із батьківської сім'ї. В них може бути емоційна залежність від батьків, може бути фізична залежність. Тому що є багато дорослих людей, сімей, які залежать від батьків все життя в тих чи інших питаннях. Хтось радиться, не може сам рішення приймати, хтось залежить від настрою батьків, хтось залежить від фінансування батьків, а в когось це все разом взяти.
І ми говоримо про той чи інший вид залежності, це може бути комбінований варіант. Ну, швидше за все, це буде комбінований варіант. Таким чином, людина, не позбувшись індивідуальної залежності, йде в свої стосунки, йде будувати сім'ю, і вона будує в своїй сім'ї залежні стосунки. Не можуть вони бути взаємозалежні, якщо ви не прожили досвід персональної незалежності. Друзі, які наслідки, як ви думаєте, залежних стосунків? Ви живете в певному циклі, ви живете в певній рутині. Бо є <clears throat> певні події, непрості, якісь складні, конфліктні речі, де ви були залежні в цих моментах від батьків, і у вас виробилися свої несвідомі способи відповідати на ці, скажімо так, стресові події, ці кризи. Ви ці набори відповідей, ви їх не усвідомлюєте, бо це була ваша захисна реакція ще з дитинства. Ви для себе її не пропрацювали, ви її не усвідомили, а значить, вона до сих пір знаходиться разом з вами, так ви нею керуєтесь до сьогоднішнього дня, і ви її не помічаєте. Тобто, коли стається певна подія, в рамках цієї події ви собою в повній мірі не керуєте. Керує так званий автопілот, тобто та несвідома програма, яку ви виробили ще колись в вашій сім'ї з батьками, яка вас захищає від певних, скажімо так, потенційних небезпек. І коли схожа подія стається вже в сім'ї із вашою дружиною або з вашим чоловіком, ваша реакція переноситься автоматично на вашу вже сучасну дорослу сім'ю, і там теж проявляється на автоматі. Таким чином, ви переносите досвід сімейного життя ваших батьків на досвід сімейного життя вже своєї сім'ї. І, власне, не лише самі в ньому перебуваєте, а й передаєте цю модель своїм дітям. Якщо ви цієї моделі не усвідомлюєте, якщо ви про неї не знаєте, ви залежні від цієї моделі, ви залежні від конкретних випадків. Є така китайська приказка: вами керує той, хто вас злить. Це значить, що коли ви реагуєте на чиюсь поведінку своєю злістю, а в злості, в емоціях можемо бути не керовані, то людина може нами маніпулювати, і ми цього навіть не помітимо. Ось такий приклад, так як працюють такі моделі. Таким чином, що відбувається? Таким чином, коли ви переносите автоматично моделі поведінки ваших батьків в свою сім'ю, то ви продовжуєте жити в залежній моделі як особистість і вже в залежних стосунках в рамках своєї сім'ї. В сім'ї взаємозалежність, коли дві людини стали незалежними, тобто в них є це в досвіді, вони не зобов'язані з кимось жити, щоб щось отримати цінне в їхньому житті. Вони це можуть забезпечити самостійно, фізично, емоційно, інтелектуально або духовно. Тобто людина до іншої людини не прив'язана. Таким чином виникає можливість будувати взаємозалежну сім'ю, тобто повноцінне партнерство. Це не значить, що або так, або інакше, тобто дві крайнощі. Зазвичай, на мою думку і за моїми спостереженнями, Немає, що або ми лише залежні, так, або ми лише будемо взаємозалежні. Зазвичай це змішаний перехідний якийсь певний момент, де в певних ситуаціях може проявлятися достатня автономія в сім'ї, а десь в певних ситуаціях, особливо критичних чи кризових, проявляється залежність і нездатність їх вирішувати в повній мірі самостійно. Таким чином, коли пара розпочинає жити, там з'являється сім'я, вони можуть розпочати як залежні і поступово розвиваючись кожен на своєму місці, розвиваючи один одного, проживаючи різний життєвий досвід, прийти до повноцінного партнерства як автономні незалежні особистості. Тобто, якщо ви маєте залежні стосунки, це не значить, що ви не можете побудувати взаємозалежні. Це лише залежить від вашого наміру і бажання, власне, розвиватися. І починається це рішення із вашої персональної автономії. Доки її не буде, ви будете в залежній позиції. Ось таких два типи, на мою думку, пар. Можна їх вважати певними крайніми точками, так, між якими є різні комбінації. Більше автономії є частина залежних в стосунках. І десь навпаки, десь буває, що автономії менше, а стосунки мають більш такий залежний характер. Це вже відносно треба дивитися в конкретний випадок, в конкретній ситуації. Ось такі мої бачення на питання того, так от відповідь, що має бути між чоловіком та жінкою, щоб створювати подружжя. Кожен з вас міг побачити якісь свої так, цінні моменти в тому, чим поділився. В кожного з вас є своя унікальна ситуація, свій етап розвитку себе як особистості і ваших стосунків. Важливо зрозуміти, де ви знаходитеся, і далі продовжувати розвиватися, тому що тут, який би у вас був чи не був тип, наприклад, залежних стосунків, це не значить, що не можуть бути інші. Це не вирок. І якщо у вас немає відповідності, можливо, ви просто не до кінця розумієте себе і свою пару, розбирайтесь, пізнавайте і дізнавайтесь. Це вам буде створювати можливість так відкривати нове в собі і в іншій людині, і, власне, спільно таким чином розвиватись. Разом з цим пам'ятайте, що будь-який процес розвитку починається спочатку з вас самих. Коли ви змінюєте себе, свої погляди, свій світогляд, усвідомлюєте свої переконання, ви самі розвиваєтесь, ви самі набуваєте більшої автономії і цим самим подаєте приклад близькій людині. Приклад може бути, власне, тим зразком, який може спонукати теж йти разом з вами в напрямку розвитку і пізнавати вашій парі себе, а потім і вже і вас. Ось, друзі, така відповідь.